Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про два свіжих проекти від студії Marvel: «Жінка-Халк» та «Нічний перевертень». З вами Кіноблок, поїхали! Жінка-Халк адвокатка. Американський веб-серіал, створений Джесікою Гао для Disney+, спродюсований Marvel Studios і заснований на одноіменному персонажі з Marvel Comics. Це восьмий телесеріал четвертої фази кіновсесвіту Marvel, події якого відбуваються після фільму «Месники завершення». В серіалі 9 серій тривалістю по 30 хвилин. Кузина супергероя Халка, адвокатка Дженніфер Уолтерс, має дуже нервову роботу. Брюс Беннер на той час стримує своє альтер-его Халка за допомогою спеціального пристрою, що дозволяє лишатись в звичайній людській формі. Життя Дженніфер перевертається, коли через появу інопланетного космічного корабля вона та Брюс Беннер потрапляють в автомобільну аварію. Кров Брюса випадково потрапляє в рану жінки, наділяючи здатністю так само як Брюс, перетворюватися на зеленошкірого велетня. Брюс не може виготовити для кузини стримувальний пристрій, бо це потребує тонкого налаштування. Та це, виявляється, і не потрібно, бо Дженніфер набагато краще контролює своє друге я. У новому житті Дженніфер намагається суміщати обов'язки супергероїні зі своєю юридичною практикою.
Якщо ти захочеш повернутися до звичайного життя адвоката, я поважатиму це.
А він не це хотів сказати.
Я до перегляду очікував, що це буде середній проєкт, бачив деякі сцени, але якось хотів, можливо, виправдати цей серіал, що таким чином Марвел підтягує різну аудиторію. Але врешті-решт, хоч би як я його не виправдовував, він мені не сподобався. Сюжет. Як зазвичай, не пишеш нормальний сценарій – провал. В цьому випуску я буду розповідати зі спойлерами, тому що хочу наглядно розібрати моменти. Почнемо з зав'язки. Дженніфер стає Халком, бо відбувається аварія, ще й така досить тупа, якщо чесно, в якій вона разом зі своїм кузеном Брюсом Беннером вилітають з дороги туди-сюди, і потім, коли витягала вона його з машини, в рану раптом потрапила його кров, і вона стала Халком. Це максимальна умовність. Реально, вони не могли додати драматизму, що вона сама потрапила в аварію, і не було реально іншого виходу, і Брюсу довелося пожертвувати свою кров. Тоді була б драматична дилема в обох персонажів. І таких моментів просто безліч. Весь серіал будується, в принципі, на умовностях. Тут є непогані дві серії, це 7 та 8. Там є навіть деякі несподівані повороти, сюжет якось рухається, але Фінал – це просто максимальне дно. Реально, конфлікт, він просто не вирішується. Вона, типу, ламає четверту стіну, приходить, типу, до Файгі, який робот, і, типу, така: ні, я так не хочу, давай ми все це приберемо. Так, окей, а до чого я це все подивився? Якщо мені в фіналі просто плюнули в обличчя. Ще зроблено це фактично в кожній серії з мотивацією, ну, ви нас все одно будете хейтить, тому ми, типу, самі з себе посміємося. Взагалі тут ніякої думки, цей проект нічого не вчить, персонажів робить придурками, забуває фактично те, що відбувалось пару серій назад. Окей, деякі моменти були прикольні. Якщо сприймати його як чисту комедію, чисто поржать, то да. Я поржав. Ну і окей, була певна думка, що не потрібно змінюватись, щоб сподобатись комусь через призму персонажа Дженніфер. Тому що як Дженніфер вона нікому не цікава, а як Халкиня відразу там суперзірка, ходить на побачення, там Тіндер і так далі. Але цього мало. Майже після кожної серії є сцени після титрів, які не сильно впливають на основний сюжет, і просто вони існують для того, щоб поржать. Ну, але вони досить прикольні.
Я цим не пишаюся.
Актори. Я не хочу якось оцінювати акторську гру, їхню подачу. Просто деякі персонажі були ніби з 2005 року, але з придатком сучасності. Про Марка Руффало взагалі немає про що говорити, тому що в нього тут був тільки один епізод, а все решта просто прикрите графікою. Тім Рот, який грає огиду. До речі, мушу сказати, якщо ви якимсь чином пропустили фільм 2008 року «Неймовірний Халк», то подивіться його, тому що в подальшому він буде дуже сильно впливати на кіновсесвіт. Я вважаю, що Рот зайшов сюди чисто щоб не напрягатись, підзаробити грошеня, тому що він взагалі не грав, а просто існував в запропонованих обставинах.
Намасте.
У мене серйозний конфлікт інтересів. Цей чоловік намагався вбити мого брата Брюса.
Та це нічого.
О.
Ну і, напевно, єдина, хто грала, це Тетяна Маслані. Її Дженніфер Уолтерс вийшла багатогранною, яка може і в комедію, і в драму. Були прямо відрізки, коли вона не перетворювалась в Халкиню, і це були просто найкращі моменти серіалу.
Я адвокатка. Роблю все за уставом.
А, книги Вішанті.
А ні, книги американських законів.
Атмосфера.
Непогана музика, цікава режисура, саме стиль зйомки Marvel мені дуже подобається. В них є свій якийсь такий візуальний почерк, який я не можу побачити в інших проєктах. Але Файгі, що по графіці? Оце хороша графіка? Чи оце? Я просто не розумію, чому моделька Халкині в цьому серіалі виглядає і рухається так, як Фіона зі Шрека. І до того ж то мультфільм. І тепер увага! Середній бюджет одної серії складав 25 мільйонів. Де бабки, Файгі? Добре, що хоч деякий екшен непоганий завезли, а то було б взагалі жахливо. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет 2, актори 6, атмосфера 4. Загальний бал 4 з 10. Я дуже люблю проекти Marvel і готовий дуже багато їм пробачити, але реально, цей проект – це плювок в обличчя фанатам. Тож я не рекомендую дивитись цей серіал. До того ж, він, не сказати, щоб сильно впливає на основний кіновсесвіт. Перед оглядом на наступний проект я хочу закликати вас підписатись на мій інстаграм, де я публікую ексклюзивний контент, анонси нових відео та думку відразу після кожного переглянутого проекту. Нічний вовкулака, також Нічний перевертень. Американський телевізійний спеціальний випуск, знятий Майклом Джаккіно для потокового сервісу Disney+, заснований на одноіменному персонажі Marvel Comics. Це є першим спеціальним проектом Marvel Studios у кіновсесвіті Marvel, який буде мати зв'язок з фільмами франшизи. Тривалість 52 хвилини. Таємна група мисливців на монстрів збирається в садибі маєтку Бладстоун після смерті свого лідера та бере участь у таємничих і смертоносних пошуках могутньої реліквії, яка зведе їх віч-навіч з небезпечним монстром.
This Halloween, you can't escape the shock, the terror of Werewolf by Night.
Тут я взагалі прочитав, що це один з найкращих проєктів Marvel, тому що стиль, який вони зробили, дуже нетиповий для них. І ще, що це жахи, а я їх не дуже люблю. Взагалі, насправді не зрозуміло, як цей спешл вплине на основний кіновсесвіт. Але якщо навіть він і не вплине, то як самостійний проєкт він також працює. Сюжет. Скажу відразу, що це взагалі не жахи. Так, тут є відірвані кінцівки і скрімери, але вони і слабенькі. Ну, такий якраз мій такий рівень. Хоч сюжет і відносно банальний, але з самого початку я взагалі забув, що це історія про перевертня, бо значна частина історії присвячена полюванню на іншого звіра. Тож, в принципі, в плані сюжету було досить цікаво, є непогані сюжетні повороти, умовностей мінімум, що дуже добре. Ну, але це були б не Марвел, якби вони не вставляли в цей проект жартики. Ну і чесно, якщо їх забрати, То гірше не буде. Навпаки, буде навіть краще. Не зовсім, якщо чесно, зрозуміло, що це взагалі за камінь, за яким вони полюють. Здається, функції нам розказали, але себе в глобальному плані, ну, це потрібно дивитись там, не знаю, огляди експертів. І взагалі, що тут роблять агенти ТВА. Насправді, цей спешл просуває дуже непогану думку, що монстри насправді не завжди є монстрами. І ще декілька підтем. І для коротенького випуску якраз вистачає. Актори. Насправді, перше, що кидається в очі, це дуже театральна гра деяких акторів. Видно, що вони епізоди не переживають, а показують нам, що вони їх переживають. Ну це дуже погано. Але я мушу виділити двох головних акторів – Гаель Гарсія Берналь та Рола Донеллі. В них була непогана хімія, не було такого, про що я казав раніше, була органіка і віра в персонажів. Атмосфера. Мені дуже подобається, коли в ЧБ виділяють якийсь такий один предмет, і він весь час залишається кольоровим. Тут цей прийом був застосований, і це виглядало просто шикарно. Взагалі, тут в плані атмосфери все дуже чудово. Хороша музика, яка додає інтриги, постановка кадру, локації цікаві, ну і грим, зачіски. І особливо костюми. Автори відмовились від створення повного образу монстрів графічно і зробили це практично. Так, можливо, деякий зовнішній вигляд буде різати око, але це максимально в стилі 60-х років, в якому цей спешл зроблений. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет 8, актори 7, атмосфера 9. Загальний бал 8 з 10. Я рекомендую цей проект до перегляду, якщо ви фанат Marvel, і якщо ні. Буду чекати, в що це все вильється в подальшому. Отож, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, це дуже важливо, ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, підтримуйте ЗСУ та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па!